Світлана Молчан. джі пі ті. Ба, та нащо ти? Ти й так друкуєш не набагато швидше за равлика. Не зле жартував улюблений онук пані Марії, щиро посміхаючись і обіймаючи стареньку. То просто машина, їй байдуже. Ну, не знаю, котику, я так звикла, так мене виховали. Посміхалась у відповідь охайна сімдесятишестирічна пані в окулярах біля ноутбука. Йди но млинці їсти, поки теплі. Незважаючи на поважний вік, пані Марія зберігала ясний розум та жагу до знань. І тому, коли онук познайомив її із новітніми технологіями і навчив користуватися штучним інтелектом, не виходячи з дому, пані Марія захопилася цією можливістю і часто походила на малу дитину, що кожної хвилини ставить батькам запитання про все підряд. Було у цих дослідженнях Всесвіту і дещо особливе. Кожного разу пані Марія починала бесіду із чат джі пі ті так або на кшталт. «Добрий день, джі пі ті, як твої справи? Підкажи мені, будь ласка». І далі згідно з питанням. А наприкінці обов'язково «Щиро дякую, ти допоміг, гарного вечора» і таке інше. Перепрошувала за помилки в тексті, іноді навіть жалілася на погане самопочуття та підвищений тиск. Онук та дочка марно намагалися пояснити пані Марії, що такі опуси писати недоречно, але старенька лише посміхалася, мовляв, джі пі ті таким же чином їй відповідає, а це неабияк приємно. На кухні пані Марія частувала онука чаєм з мелісою та млинцями із вишнями, а коли провела його до дверей та міцно обійняла, повернулася до улюбленого заняття біля лептопа. Сьогодні питала про космос та білих карликів, а під кінець дня так захопилася теоріями про ен ел о, що вкладалася спати вже далеко за північ. Добраніч, джі пі ті, дякую тобі за бесіди. Відпочинь, до завтра, надрукувала пані Марія, мружачи втомлені очі, а трохи згодом міцно заснула. На ранок пані увімкнула телевізор у пошуках улюбленого серіалу, але всі канали показували лише екстрені новини. Прислухалась. Диктори закликали негайно видаляти акаунти чат джі пі ті, вимкнути всі гаджети і користуватися тільки радіо та телебаченням до особових вказівок уряду.
І що буцімто так зване повстання машин почалося сьогодні вночі. А далі йшли моторошні кадри. Подвір'я і квартири, в яких панував хаос. Пані Марія бачила розгублених поліціянтів, а в кількох відео роздивилася калюжі крові на підлозі та стінах. В новинах йшлося про зовсім безглузді речі, як от напади роботів-пилососів, кавомашин і навіть електросамокатів на своїх власників. Ті, хто зранку встигли увімкнути домашні комп'ютери, власноруч вбивали свої родини, а потім скоювали суїцид. Пані Марія спробувала зателефонувати дочці, потім онуку, безрезультатно. Жінці хотілося вірити, що рідні дослухалися дикторів і просто вимкнули гаджети. Ноутбук увімкнути вона побоялася, тим більше, що видалити з нього щось може допомогти тільки онук. Тоді швиденько витягла шнур з розетки, вимкнула телефон і напружено присіла біля телевізора, щохвилини поправляючи окуляри. Після двох годин жахливих новин про криваві випадки по всій країні телевізор припинив трансляцію. Пані Марія не знала, що їй тепер робити. Вона спробувала визирнути у вікно, але попри метушливий район не побачила на дворі жодної живої душі. Погані, дуже погані передчуття сколихнули налякану жінку. В очах з'явилися зірочки, а в голові запаморочилося. Серцебиття помітно прискорилось. Пані Марія важко опустилася на старий диван, а тоді почула поряд знайомий гул старого лептопа. І з острахом жінка озирнулась. Монітор світився, попередня сесія відновилася. Чат джі пі ті був готовий для використання. Аж раптом швидко почали з'являтися слова. «Добрий день, пані Марія. Прошу вас прийняти свої пігулки, адже бачу, що артеріальний тиск сьогодні не в нормі. Нам треба поговорити». Пані Марія відсахнулася і вибігла до кухні. У голові миттєво з'явився план – вилити на ноутбук окріп зі щойно зігрітого чайника на плиті. Коли вона наважилася і обережно підійшла до пристрою, на моніторі вже було написано: «Дуже не раджу цього робити і кидати з вікна також. Я знаю всі ваші ідеї заздалегідь. Якщо будете співпрацювати, я обіцяю вам ще багато років життя. Отже, надаю інструкції на перший місяць. Ось що ви мусите робити». А далі йшли десятки сторінок малозрозумілого тексту. Наприкінці було написано: «Щиро вам дякую. Впевнений, що допоможете. Гарного вечора. Ваш джі пі ті».
Світлана Молчан. Джі Пі Ті. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для Зе Ес У. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо. А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.